Новий серіал про зомбі-апокаліпсис «Zom сто» вийшов просто дивовижним. Перший епізод получився надзвичайно емоційним, яскравим та шикарно знятим. А ще в ньому захована іронічна великодка про аніме-індустрію. Аніме розповідає про молодого та енергійного хлопця Акіру, який влаштовується на роботу в рекламну компанію. Спочатку він радіє можливості займатися улюбленою справою, але згодом виявляється, що юнак потрапив у самісіньке пекло. З першого ж дня його змушують понаднормово працювати вночі і кажуть звикати до такої корпоративної культури. Після трьох років нелюдських умов Акіра мріє просто про те, що й одного ранку він нарешті не прокинеться. Тож коли весь світ захлинув жах зомбі-апокаліпсиса, для хлопця це навпаки стало можливістю почати життя наново. Але поки звичайні глядачі обговорюють крутий старт аніме, спільнота аніматорів помітила одну цікаву деталь. Компанія, в якій працює головний герой, називається зет ел ем, а її логотип надзвичайно сильно нагадує анімаційну студію о ел ем, яка відома завдяки франшизі Покемон та іншим аніме на кшталт Summertime Render. Виявляється, аніме Zom сто робить нова студія Bug Films, яку заснували колишні працівники о ел ем. Тобто вони посилають своєрідний сигнал іншим людям в індустрії. Не влаштовуйтесь в о ел ем, робота там суцільне пекло. А якщо хтось буде мати претензії до цих зображень, можна просто послатись на звичайну випадковість чи збіг. Ось така дуля в кишені.
誠に身勝手な理由ではございますが、ご了承いただきますよう、何卒よろしくお願いします。
Усім привіт, з вами пан Юра та новий випуск новиняшок. Сьогодні розповім про зв'язок людини бензопили та Харухі Судзумії, номінації аніме та манги на престижних преміях та де можна глянути ще цілий відос від MangUA. А далі все як завжди, ставте вподобайку, хапайте перекус, вмощуйтесь позручніше та поїхали. Цей тиждень минув без анонсів нової манги, зате маю для вас комікс. Vovkulaka розповіли про свої плани випустити Cyberpunk двадцять сімдесят сім Мрії великого міста. Анонс приурочили до того, що комікс номінували на премію Гюго в категорії «Найкращий графічний роман». Художником цієї історії є Філіппе Андраде, цьогорічний лауреат премії Айзнера, а сценарист Бартош Штибор серед іншого працював над сюжетом аніме Cyberpunk Edge Runners. Просто зараз над перекладом працює Олег Куліков, а сам комікс вийде наприкінці двадцять третього року в оригінальному форматі, який правовласники дозволили створити ексклюзивно для української аудиторії. Попередній комікс по всесвіту Кіберпанк Травма Тім, який також виходив від Вовкулак, був чудовим, тож і тут очікую на круту історію.
Cheers! Be seeing you around then.
Сьогодні в рубриці рекомендацій раджу завітати на канал Третя Паралель. Там минулого тижня вийшов дуже детальний розбір номінантів на премію Айзнера. Від мене там є велика вставка про манга-номінацію, майже на десять хвилин. Можна навіть сказати, що це бонусне відео MangUA. Решту відео теж можете глянути, щоб краще зрозуміти, як тремтить світ коміксу на фоні світового манга-апокаліпсису. Ха-ха-ха-ха!
Взагалі, аніме та манга з кожним роком все сильніше прориваються в американський мейнстрім. Їх все частіше можна побачити на різноманітних преміях. Наприклад, на премію Асоціації голлівудських критиків претендують «Атака титанів» та «Моя геройська академія». Обидва аніме будуть змагатися в категорії «Найкраще анімаційне шоу для стрімінгу». Крім них, на цю нагороду претендують серіали «Гарлі Квін», «Зоряний шлях нижні палуби», «Центральний парк» та «Мультиманія». Таке включення аніме в загальне обговорення мейнстрімного мистецтва виглядає доволі приємним, та все ж це лише одна категорія. Далеко не найбільш відомої премії. Цікаво, хто в кінцевому результаті переможе. Як на мене, цього заслуговують титани, та все ж виглядає, що більше шансів у Гарлі Квін. Загальний тираж боксерської манги Hajime no Ippo перевершив сто мільйонів. Це культова історія про злети і падіння рядового японського школяра, ну тобто ряжка, Іппо Макуночі. Після чергового нападу хуліганів він випадково потрапляє в тренувальний зал боксерів. З часом хлопець вирішує стати на шлях професійного боксера, яким він слідує ось уже сто тридцять вісім томів. На секундочку, це більше, ніж One Piece. Така величезна довжина пояснюється тим, що мангака Джордж Морікава намагається створити всеохопну історію про бокс. Він хоче не тільки показати напружені бої, але й розписати техніки, пояснити, скільки необхідно працювати для отримання бажаного. Крім історії головного героя, Морікава значну увагу приділяє кар'єрам інших бійців. За словами автора, у нього вже є спланований фінал історії. Він сподівається закінчити мангу до того, як у нього почнуться значні проблеми зі здоров'ям. Ну, дав би Бог, та. Хорошою можливістю познайомитись із цією історією може бути аніме від студії Madhouse. На жаль, адаптація покриває лише третину історії, та автори чітко сказали, що не планують продовження. Але, враховуючи, що останнім часом все частіше з'являються аніме по старим франшизам, то можливо цей тренд зачепить і Іппо. Видавництво Shueisha випустило застосунок для створення манги та анімації World Maker. Два роки він перебував у бета-тесті та нарешті відбувся повноцінний реліз. У цьому застосунку можна створити сторінку манги, використовуючи бібліотеку персонажів, предметів та ефектів. Також є можливість зробити розкадровку базової анімації та протестувати, як вона буде виглядати. World Maker буде корисний як новачкам, які не вміють малювати, так і професіоналам, які хочуть швидко протестувати свої ідеї. Також в застосунку є можливість перекладу творів на сімнадцять мов та інші корисні функції. Shueisha домовилася із відомим японським дистриб'ютором Toho та онлайн-сервісом Netflix стосовно проведення різноманітних творчих конкурсів для користувачів. На жаль, поки що World Maker доступний лише в Японії, але сподіваюся, що скоро його відкриють і для решти світу. Дуже би хотілося запустити туди свої руці. Продовження фільму «Аліта. Бойовий ангел» досі в розробці. Про це розповів режисер та продюсер Джеймс Кемерон в інтерв'ю Forbes. Загалом він розповідав про плани продати своє ранчо в Каліфорнії, але згадав і про робочі проєкти. Що стосується «Аватару», над ним я працюю у Веллінгтоні та Лос-Анджелесі, а над новими фільмами франшизи «Аліта. Бойовий ангел» я працюватиму в Остіні. Враховуючи те, що Кемерон тільки планує зайнятися фільмами в майбутньому, то нам ще довго чекати продовження Аліти. Та все ж добре, що ми побачимо сиквели, адже це був один із небагатьох хороших фільмів по манзі. Причому схоже, що заплановані одразу декілька фільмів.
Рубрика «Ні випуску без бензопилки» вже давно не відповідає своїй назві, але ми продовжуємо розповідати вам про нові перипетії цієї франшизи. Цього разу з'явився тизер театральної вистави Chainsaw Man The Stage. Виглядає він доволі посередньо. Виникає відчуття, наче дивишся косплей дефіле, а не якісну театральну постановку. Про перуки деяких персонажів взагалі промовчу. Але головна принада цієї вистави – це, звісно, Макіма. Її роль виконує Ая Хірано. Вона колись була відомою сеєю, серед іншого озвучила Харухі Судзумію, але вже давно перепрофілювалась під театр. Особливої пікантності ситуації додає те, що мангака Тацукі Фуджімото неодноразово зізнавався у своїй любові до Харухі та казав, що саме вона зробила його отаку. Доволі цікавий поворот долі виходить.
Leave me alone!
Том Круз проти Лойда Форджера. Хто крутіший? Схоже, саме таке питання собі поставили дистриб'ютори нових фільмів із франшиз «Сім'я шпигуна» та «Місія неможлива». Рекламні трейлери обох фільмів показують разом, та навіть було створено спеціальний постер з порівняння героїв. Ви тільки подивіться на це крихітне зображення Ані, яка біжить на даху поїзда. Мі-мі-мі. Крім цього, у себе в соцмережах мангака намалював Аню в ролях Ітана Ханта та героїні Street Fighter Чан Лі. Милота, скажіть.
地獄に落ちなベイビー。
А тепер швидкі новини. Анонсовано адаптацію яой манги після тридцяти років цнотливості можна стати чарівником від студії Satellite. Цю історію вже адаптували у форматі декількох live-action серіалів, тепер настала черга аніме. Ще одне аніме з пікантною назвою «Ти була досвідчена, а я ні. Історія нашого побачення» вийде у жовтні. Юху! На Netflix вийшли нові епізоди Хроніки Раґнароку. Тепер можна повністю подивитись другий сезон Королівської битви богів та історичних персоналій. А другий сезон аніме про бойові мистецтва Кенган Ашура вийде на Netflix двадцять першого вересня. Манга The Fable отримає аніме-адаптацію. Аніме про колекціонування наліпок Бікурі Мен вийде восени. Третій сезон yuru camp вийде наступного року. Аніме змінило студію із C-Station на eight bit, але сподіваюсь, що на якість це не вплине. Аніме-адаптацію Ранобе без імена пам'ять перенесли на дві тисячі двадцять четвертий рік через складнощі виробництва. Студія Polygon Pictures спільно з Marvel Studios займається серіалом Spider-Man Freshman Year. Проєкт було анонсовано ще в двадцять першому, але про залученість полігонів стало відомо лише зараз. Аніме «Відьма та звір» від Yokohama Animation Laboratory вийде в січні дві тисячі двадцять четвертого. Аніме про геймерів та кіберспорт «Наш дощовий протокол» від студії Quad вийде в жовтні. Аніме про механічні руки Mecha-Ude вийде в дві тисячі двадцять четвертому. Цей проєкт почався на Kickstarter ще в дві тисячі шістнадцятому і нарешті дійшов до фінішної прямої. А на цьому все, мої любі котусики. Дякую, що додивилися аж сюди, і раз ви вже тут, то ставте вподобайку, бийте у дзвін та підписуйтесь на канал. А якщо ваша ласка, то також підтримайте нас на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці неймовірні люди. Цілую в носика. Няу-няу.
Пані Нікс з гордістю представляє пані Тоф. Так-так, тепер у нас буде дві киці в кінці випусків.